Якщо у стосунках дружина каже чоловікові, що деякі його риси і думки роблять їй неприємно і погано, і він хоче змінитися, наприклад, щоб їй було краще, чи коли він зміниться, він не втратить себе?
Змінитися не означає втратити себе. Але якщо твоя поведінка робить близьку людину нещасною, хіба це не привід задуматись?
Але ж коли він зміниться, то буде не він, а хтось інший. А де особисті межі?
Межі – це важливо, але стосунки – це двоє. Якщо один постійно каже «мені погано», а інший «я не хочу нічого змінювати», то це стосунки?
То що, чоловік має підлаштуватися?
Не підлаштуватися, а ставати більш усвідомленим. Якщо твій стиль спілкування ранить дружину, якщо твоя закритість робить її самотньою, хіба не варто знайти формат, у якому вам обом буде добре?
Як змінитися, щоб не втратити себе?
Спочатку треба розібратися, що саме болить дружині, знайти компроміс, як залишатися собою і водночас змінювати те, що руйнує стосунки. Вирішити, ти хочеш бути правим чи щасливим.
Тобто зміни – це не про втрату себе, а про розвиток.
Так, звісно. Що ви думаєте, чи варто змінюватися заради стосунків? Пишіть у коментарях.